Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні відео по містам. Сьогодні у нас декілька населених пунктів, два. Це Велика Лепетиха і Мала Лепетиха Херсонської області. Ну, питання стандартні, коли і як будуть звільнені. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця липня цього року буде звільнено населений пункт Велика Лепетиха? Хай скажуть руни правду. Гебо. Іса. Соло. Урус перевернутий. Вуньо перевернута. Торісас перевернутий. Ну ви подивіться. Добре, що у нас тут? Дивіться, Гебо, Іса, Соло, Урус, Вуньо, Торісас перевернутий. Ну, початок більш-менш, а кінець не зовсім. Ну, дивіться, про що мова? Ну, відразу падає про дари і про партнерство. Партнерство в даної мова. Тобто, що це? Ну, будуть допомагати цей населений пункт звільняти. Да, однозначно. Да, дивіться, крім того, йде певне блокування партнерства, так? Ну, тобто блокування допомоги, читайте, такої. Окрім того, це, ну, і знов таки, руна, яка інформацію приховує. Тобто, що це? Ну, приховане партнерство, якщо так. Тобто, сидять там і чекають, да? Дивіться, соло, ну, загалом непогано. Маркер хороший, взагалі. Ну, а якщо по шансу говорити, ну, це десь, ну, до 50% нехай. Навіть трохи менше. Ну, такий набір рун, не зовсім будемо говорити. Ну, взагалі гарно. Тобто, соло це все рівно руна, ну, руна перемоги, зрозуміло. В даному випадку це саме про звільнення населеного пункту мова. Ну і все рівно це позначка на те, що десь влітку він буде звільнений. Тобто липень, ну, можливо, трохи далі, ніж липень, отак от. Дивіться, ну, Урус перевернутий, що це? Це у нас про те, що... Ну, це про бойові дії, в принципі. Тобто, ну, бачите, Урус перевернутий, тобто, як таких бойових дій там не передбачається. Тобто, ну, якщо щось і буде, то довкола, і, знаєте, незначне. Але все рівно, Вуньо перевернута, бачите, сумні новини будуть з цим пов'язані, ну, з чим? З бойовими діями, відповідно. Тобто, десь поряд, схоже. Ну і ось, Турісас перевернутий також. Руна, яка Бойові дії саме означає, ну, відповідно, в перевернутому стані це, знаєте, або відсутність бойових дій, або, ну, якісь мінімальні бойові дії довкола населеного пункту. Ну, прильоти, до речі, можуть бути по оркам, да, як варіант. Ну, зараз подивимося, як буде звільнено. Ну, тобто, загалом, якщо підсумовувати, то на липень, ну, в принципі, шанс є, але хотілося б більше. Схоже, що все-таки трохи далі, ніж на липень воно буде. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено населений пункт Велика Лепетиха? Хай скажуть руни правду. Соло. Так, довертаю по часовій, Торісас, Урус, Феху, Ейвас, Дагас, ну і куди? Аркана перевернута, ага. Ага, цікаво. Ну, дивіться, що у нас тут? Відразу, Соло. Ну, як буде звільнено? Яскраво буде звільнено, будемо так говорити. Тобто, ну, мова про те, що якось, ну, знаєте, несподівано навіть можна сказати. Дивіться, окрім того, як буде звільнено. Ну, ось Феху. В даному випадку це позначка того, ну, це не прибуток взагалі, а позначка того, що населений пункт вціліє. При звільненні, зокрема. Дивіться, ось Турісас перевернутий, те, що я кажу. Бойові дії, ну, якщо якісь і будуть, то не в самому населеному пункті, а схоже десь довкола і мінімальні. Ну, ось все-таки Урус є. Тобто це що? Це ось, ну, обмежене застосування сил, якщо так подивитись. Ну, схоже, да, схоже, десь там прильоти по оркам. Тобто, ну, в самому населеному пункті ні, бойових дій не буде, десь довкола, можливо, як варіант. Ну і взагалі більше на прильоти навіть схоже по оркам, ніж так прям. Саме про конкретні бойові дії. Ну, Феху я пояснив, да, населений пункт вціліє. Дивіться, руйнувань немає, не видно, принаймні, значних руйнувань. Дивіться далі. Ейвас це що? Це у нас сторона орків іде. Тобто, що це у нас? Ось бачите? Сторона орків іде. Ну, зрозуміло, удар по оркам, да, обмеження можливостей у орків, до речі, буде. Оборонців цих в лапках. От. Окрім того, падає, ось бачите, що трансформація ситуації. Чому? Тому що ось сила йде, це ЗСУ в даному випадку, да? І ось бачите, У росіян Беркана перевернута, деградація, отрицательний рост почався, да? Отрицательний рост оборони почався, якщо так. Ну, тобто що, ну, як я бачу ситуацію, тобто, коли Збройні Сили України десь будуть наближатись до цього населеного пункту, орків звідти здує. Ну, можливо, да, можливо, там прильоти будуть, пара прильотів, де там орки зосередились. І то, до речі, не факт, ну, тому що, ось бачите, феху пряма, тобто місто, ну, не місто, населений пункт вціліє. Руйнувань не видно. Збитків також не показують загалом. Ну, доволі непогана картинка. Так. Так, дякую за відповіді. Тепер мала Лепетиха. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи в липні цього року буде звільнено населений пункт Мала Лепетиха? Хай скажуть руни правду. Наутіс. Єра. Лагус перевернутий. Турісас. Тейвас перевернутий. Хагалас, ух ти. Ну, дивіться, загалом. Ну, тут теж фактично 50%, якщо так брати. Навіть трохи менше, ну, тому що Хагалас, це, знаєте, така руна, неоднозначно, будемо говорити в контексті питання. Дивіться, про що мова? Наутіс, Єра, Лагус перевернутий, Турісас, Тейвас перевернутий, Хагалас. Про що мова? Ну, от відразу руна долі падає. Ну, чи буде звільнено? Да, буде звільнено. Ну, влітку? Ну, влітку схоже на те, да. Чи в липні? Ну, а тут 50 на 50. Дивіться, окрім того, це те про те, що випробування будуть певні. Тобто, ну, чи прямо воно так легко пройде, да не зовсім. Ось дивіться, Єра падає. Завершення циклу в даному випадку однозначно. Ну, зрозуміло, цикл окупації, звільнення читайте, да? Лагус перевернутий, але бачите, що поки що. До речі, це з водою може бути пов'язано. Ну, населений пункт на березі Дніпра знаходиться, да? Відступ води, ну, якщо так подивитись. А з другого боку, це також, знаєте, обман і хитрість. Ну, з нашого боку схоже. Схоже, що з нашого боку буде там хитрість при звільненні, відповідно, якось цікаво його звільнення. Стосовно бойових дій, дивіться, ось Турісас випав. Ну да, можливі бойові дії. Якщо не в самому населеному пункті, то десь поряд з ним. Схоже на те.
На жаль. Ну, ось прильоти падають, да, відповідно. Прильоти по оркам, да, це проглядається, зазвичай ця руна саме так програється. Ну, крім того, дивіться, є в неї інше значення. Це, знаєте, падіння бойового духу, знов-таки, у орків. Да, і ось, відповідно, завершення циклу. Ну, тобто втеча, оце от дві руни втечу описують фактично. Тобто, як наші туди підійдуть десь близько, то орки звідти, схоже, будуть драпати. Да, на те схоже. Ну, гаразд, тут дещо і план ЗСУ показав, я не буду всього озвучувати. В принципі, йде інформація. Ну, хай оркам буде сюрприз. Дивіться, крім того, ну Хагалас. Ну да, Хагалас це все-таки про руйнування і бойові дії, бачите? Що по великій Лепетисі там все ніби непогано, то по малій, бачите, не все так гарно. Ну, зокрема, в результаті руйнування, в результаті чого? Да, ось чітко, в результаті прильоту. Тобто, схоже, десь там по оркам гарно прилетить. Що у них там склади, що вони там поробили, де вони там кучкуються. Ну, одним словом, да, може туди прилетіти гарно. От вам Хагалас. Ну, бабах, да, бабах. Окрім того, дивіться, ну, бабах, бабах, ну, окрім того, бачите, ну, загалом, да, ЗСУ, знаєте, чітко б'ють, тобто гарно прилетить, да, гарно прилетить. Ну, але може ось бути дезінформація стосовно цього. Орки можуть почати поширювати, що там ЗСУ там щось готують, там будуть артобстріл населеного пункту робити, щось таке, дурня, не буде такого. По-другому його звільнять. Ну добре, давайте подивимось як. Стосовно бойових дій мене, зокрема, цікавить, тому що ця трійка це не зовсім гарно, будемо говорити, хотілося б краще. Отож, як буде звільнено населений пункт Мала Лепетиха? Давайте подивимось. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено населений пункт Мала Лепетиха? Хай скажуть руни правду. Лагус перевернутий. Єра. Інгус. Іса. Маннас. Ансус. А ну добре. Я правильно розумію? Ага. Гаразд. Дивіться. Дивіться, що у нас випало. Лагус перевернутий, Єра, Інгус, Іса, Маннас... Боже, Маннас, Ансус перевернутий.
Аж заїкаюсь. Тьфу ти. Ну, пусту, і відповідно я доклав, випала пуста руна. Ну, руни в даному випадку натякають, думай сам. Ну, наче правильно зрозумів. Довіряй собі, натяк. Дивіться, про що мова? Тобто, ну ось відразу, і там я казав, що якась хитрість є по звільненню, да? І тут ось, бачите, падає хитрість. Ну, крім того, це, знаєте, ну це руна яка з водою пов'язана, тобто, ну це щось з уходом води пов'язане буде, схоже на те. Ну, всі руни я не розкриваю, тут дещо по ЗСУ показав, відповідно так, в загальних рисах. Дивіться, Єра, оце урожай, це результат раніше проробленої роботи, і це завершення циклу. Тобто, ну, є там план, ну, зрозуміло, не на конкретний населений пункт, а на всю тимчасово окуповану частину Херсонської області. В принципі, на багато населених пунктів це падало, ну і на область взагалі, коли я дивився. План є, да. Зокрема, ну це фактично що? Це фактично край Херсонської області, да? Стики з Запорізькою областю неподалік. Дивіться, Інгус, було приємне завершення ситуації. Ну, тобто там падало ніби про бойові дії, да? Але бачите, ну, руйнувань немає, в принципі, на щастя. Тобто бойові дії, схоже, десь поряд будуть, не в самому населеному пункті. Ну, радісна новина. Дивіться, окрім того, але Іса, бачите, певне йде блокування, ще певне затягування. Тобто, ну, до речі, що це, що це? Це ж у нас блокування йде води, відповідно, да? Якщо так. Ну, блокування певного вектору, це, до речі, поставки можуть бути. Схоже, там дійсно щось з вогневим контролем буде пов'язано, що якось так його будуть звільняти, тобто бої в місті ні. І поряд, схоже, не це, і це про вогневий контроль якраз поставок орків. Принаймні на те схоже. Дивіться, Маннас, ну ось самі населені жителі, да, саме населення, самі місцеві жителі, да. Відповідно, ось, але, бачите, падає Ансус перевернутий. Я спочатку подумав про орків, але ж ні, все-таки місцеві жителі. Відповідно, перша думка була про місцевих, так і є. Ну, мені натякнули, думай сам, ти правильно подумав. Дивіться, про що мова? Це якраз про обман, це про брехні, про обман. Да. Ну, крім того, прильот може означати по оркам, де вони там засіли, ну це, знаєте, дрон, схоже на те, що це зазвичай більше про дрони йде мова, ніж про щось серйозніше. Окрім того, це, да, обман місцевих. Я ще в тому розкладі там руни показали, що щось може бути, якісь там чутки, плітки, що там ЗСУ готують там артобстріл, чи щось такого плану. Не ведіться, не буде такого. Ну, а навіть якщо ЗСУ і будуть бити, то високоточно, уж точно не градом, вибачте, населений пункт крити. Не наші то методи. Ну, відповідно, так. Ну, загалом, бачите, непогано. Без руйнувань, без жертв. І на тому добре. Ну, бойові дії, да, бойових дій теж, бачите, не показують. Ну, єдине, що да, десь прильот по оркам може бути. Ну і брехня, дезінформація, да, все про це мова.
Ну, якось так. Ну, загалом не так погано. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!